А давайте розповім вам, як швидко і якісно відновити пластик в салоні вашого автомобіля, примаскувати дрібні подряпини, наситити колір. Все це антистатично, з приємним ароматом, дуже просто і легко. Для цього нам потрібен Top Plast, мікрофібра і безпосередньо пластик в салоні автомобіля. Перед використанням ретельно перемішуємо, невелику кількість даємо на фібру, заливати не потрібно. І легкими рухами просто наносимо на пластик. Не потрібно вполіровувати, тобто наше завдання просто нанести і залишити його висохнути орієнтовно на 5-10 хвилин. Після висихання зможемо подивитися на результат. Повірте, це максимально простий засіб з максимальною ефективністю, і так буде триматися орієнтовно десь біля місяця часу. І так, у нас пройшло 5 хвилин, засіб підсох, знімаємо скотч, дивимось на результат. І так, як ви можете бачити, поверхня така сама матова, як і тут, але при цьому значно наситилася по кольору. Тобто відмінність, як на мене, просто колосальна. Цей ефект буде триматися біля місяця часу. І це максимально просто і комфортно. Єдине, що хочеться додати, доглядайте за своїми автомобілями правильно разом з Ultimate.